Я, схоже, перетворююсь на сонях. Шукаючи обличчям трохи сонця, я багатію сріблами на скронях та знов прошу у янгола-охоронця бинтами крил прикрити трохи рани, у подорожник душу загорнути, зірвати геть із крил моїх кайдани, запам'ятати все і все забути. Не забувати те, що часоплин несе тебе вперед, з тобою меркне, що добувають золото з глибин, а не шукають легко на поверхні, що насолода – це фальшивий бог. Дістати просто, втратити так само, бо штучні радості завжди даються в борг, а залишають за собою справжні шрами. Не все, що ми намріяли, нам вдасться. Не переймайся, спробуй просто жити. Ми виробляємо сьогодні стільки щастя, що не встигаємо його як слід спожити. Весна згорає в полум'ї війни, спадає цвіт в розстріляні віконця. Ми соняхи, ми вийшли на лани, насіння набирає силу сонця.